Четверокласники на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка має назву «Етапи створення інформаційної моделі». Також ми з вами познайомимося із картою знань та створимо карту знань «Пори року». І знову з нами наш улюблений дружок. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Отож, вирушаємо у нові знання. На екрані ви бачите правила поведінки в кабінеті інформатики. Дотримуйтесь, будь ласка, правил користування комп'ютерами і гаджетами вдома. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, як створюють інформаційну модель реального об'єкта. Дізнаємося, що таке карта знань. З'ясуємо, як і навіщо створюють карти знань, та навчимося створювати карту знань. Зараз трішки інтелектуально розімнемося. Перед вами 7 свічок. Вони були запалені. Скажіть, будь ласка, якщо дві свічки загасили, скільки залишилось? Якщо ваша відповідь 7, ви суперінтелектуали. Молодці! Як же створюють інформаційну модель реального об'єкта? Будь-яка модель створюється і змінюється завдяки інформації, яку людина має про реальний об'єкт. Перед тим, як створити модель, слід визначити мету її створення, а вже потім виділити основні властивості об'єкта оригіналу, які будуть відображені в моделі та які є суттєвими для досягнення зазначеної цілі. Наприклад, якщо ми з вами складаємо режим здорового харчування, то метою побудови інформаційної моделі є визначення співвідношення обсягу продуктів за їхньою енергетичною користю для людини на добу у 100 умовних одиницях. Тоді суттєвими властивостями продуктів харчування є кількість енергії, яку людина отримує під час їх споживання, а не назва, колір чи інші властивості. Важливо встановити, якою ж може бути мета створення інформаційної моделі на малюнку та які суттєві властивості об'єкта оригіналу використані під час побудови моделі.
Встановлюють взаємозв'язки між значеннями обраних властивостей та обраної форми подання інформаційної моделі. Адже інформаційну модель можна подати різними способами: у вигляді діаграми, у вигляді рисунка, таблиці або навіть формули. Для побудови моделі раціонального харчування обрано саме діаграму. Подивіться уважно на екран. А для моделі будинку обрано креслення. Ту саму модель можна побудувати за допомогою різних засобів. Наприклад, модель у вигляді малюнка можна зобразити в графічному редакторі, або у текстовому редакторі, або в редакторі презентацій. З усіма цими редакторами ми з вами вже знайомі. Як же ж створюють інформаційну модель реального об'єкта? Вибір засобу залежить від мети побудови моделі, наявності інструментів, зручності чи переваг того, хто її створює. Адже потрібно буде зобразити модель відповідно до вибраної форми подання, відобразивши в ній суттєві властивості та встановлені взаємозв'язки. Як і навіщо створюють карти знань? Однією з форм подання інформаційних моделей є карти знань. Сьогодні ми з вами на уроці більш детально будемо з ними знайомитися. Перед вами на малюночку карти знань. Ментальна карта складається із 6 гілок і карта знань, в ній прописані бізнес-ідеї. Що ж таке карта знань? Карта знань – це засіб для графічного подання інформаційної моделі, що передбачає відображення зв'язків між реальними об'єктами. Навіщо ж створюють карти знань? Об'єкти або назви чи терміни, зображення для наочності на карті знань всі зв'язані гілочками, що відходять від центрального поняття. Карти знань можуть містити текст, малюнки, позначки, файли, посилання на інтернет-ресурси, будь-яку інформацію. Їх можна зображити на папері або на дошці вручну, але зручнішим та ефективнішим є їх створення з використанням різного програмного забезпечення, розробленого для роботи з картами знань. Зараз ми з вами розглянемо алгоритм побудови карти знань у середовищі FreeMind, яке можна завантажити з головного меню комп'ютера або за допомогою ярлика програми. Але очевидно, що спочатку ця програма має бути встановлена на комп'ютері.
На екрані ваших гаджетів ви можете бачити вікно редактора карти знань із допомогою застосунка FreeMind, який містить в собі меню, набір інструментів та саме робоче поле. Після завантаження редактора центральний вузол з текстом «Нова асоціативна карта» розташовується в центрі робочого поля. Дії зі складовими карти, їх створення, переміщення, редагування, форматування можна виконати за допомогою відповідних вказівок контекстного або головного меню програми. Дії, які найчастіше використовують під час роботи з картою, винесені на панель інструментів. Якщо у вас є можливість, ви можете завантажити собі цей додаток FreeMind і спробувати створити карту знань. За допомогою вказівок меню «Вставка» у вузол можна додати текст, зображення, файл чи навіть посилання. Декілька вузлів можна об'єднати в групку – хмару. Після завершення уроку у Classroom буде завантажена інструкційна картка. Наголошую ще раз, у кого є можливість, ви можете попрацювати з інструкційною карткою. В цій карті виложено інструкцію, як користуватися програмою FreeMind та створити карту знань. Давайте з вами підведемо невеличкі підсумки сьогоднішнього уроку. Назвіть ознаки моделей реального і цифрового світу. Поміркуйте та назвіть етапи створення інформаційної моделі. Що таке карта знань і як же потрібно створити цю карту знань? Завдання додому. У середовищі FreeMind сплануйте та побудуйте інформаційну модель різноманіття рослинного світу. Або, якщо ви відкриєте підручник на сторіночці 73, там також є вправа 1 і вказівки до виконання цієї вправи. Необхідно створити карту знань пори року за зразочком, який наведено в підручнику. Бажаю вам плідної роботи та гарного дня! Зустрінемося на наступних уроках.